Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 11 листопада. Хочу декілька слів про громадську безпеку. Оскільки значно змінилися години, коли вже на вулиці темно, і продовжує наше населення перебувати в цей період з різних причин і до 19, і до 20 години по своїх справах, але ми посилили спільно із Національною поліцією патрулювання. Більше 10 патрулів сьогодні по місту. Вони патрулюють практично по всій території, як піші патрулі, так і на автомобілях. Сподіваюся, що ці заходи, які вживає поліція і долучені сюди добровольче формування номер 1, дадуть можливість забезпечити контроль за громадським порядком, той, який би ми з вами хотіли. Але іще раз прошу, оскільки двері у під'їздах час від часу через графікове відключення електроенергію вони не закриті, прибрати все, що стосується і знаходиться у нас у під'їздах багатоквартирних будинків. За період останні 3-4 дні надзвичайних по зверненню до поліції подій не відбулося, і сподіваюся, що і надалі поліція втримає порядок у нашому місті. Я ще хочу повернутися до питання патрулювання. Поліція отримала доручення щодо перевірки в період комендантської години всіх, хто в цей час буде перебувати в місті або в селі. Тому я досить дуже прошу вас з 22 години і до 5 ранку, якщо немає нагальної потреби, знаходитися вдома. Продовжуємо підтримувати Збройні сили, територіальну оборону і фінансово, надаючи підтримку по програмах придбанні різного обладнання або запасних частин для наших підрозділів, а також передаємо військове обладнання для добровольчих формувань, для того, щоб вони мали можливість навчатися військовій справі і бути фахівцями. Тому що все-таки продовжується мобілізація, і наш центр комплектації направляє в Збройні сили, в першу чергу у учбові підрозділи наших громадян, наших містян і сільської місцевості. Безумовно, хотілося, щоб вони вже мали первинний досвід. За пропозицією Центру зайнятості, за підтримки держави, ми продовжуємо говорити про громадські роботи платні, і я дуже просив би, щоб наші громадяни, які і не стоять у центрі зайнятості, але на громадські роботи могли б бути зараховані, прошу звертатися до центру зайнятості. Вони приймають і ставлять на облік, а далі наші комунальні підприємства і установи подадуть пропозиції щодо можливості отримати місце для роботи і потім, безумовно ж, і оплату праці. Зі складнощами, але напружено працюють наші промислові підприємства, випускаючи продукцію, виконуючи замовлення, які надходять до них, і забезпечуючи своїх працівників роботою і заробітною платою, а місцеві бюджети податками. На цьому тижні буквально напередодні був на заводі відділення «Мотор Січ» нашому бувшому «Комунар». Підприємство працює, правда, 4 дні на тиждень, але замовлень достатньо, і працівники налаштовані на те, щоб продовжувати потрібну для нашої держави роботу, оскільки саме об'єднання обслуговує, ну, не менше 100 країн світу. Продовжуються роботи по надзвичайно великій аварії пошкодження водоводу по проспекту Володимирського в районі магазину «Київський» нашим підприємством за допомогою підприємців, які придбали матеріали. Роботи, ті, що виконувалися напередодні 10 числа, вони практично завершені, а другу частину будемо виконувати вже з понеділка, тому що, знову ж таки, перекривати весь проспект не бажано, особливо це коли у нас субота і неділя ще такі напружені дні, велика кількість транспорту проїжджає, але скажу, що ці роботи, вони виконуються так ще із періодичним зупинкою, тому що необхідно підтримувати подачу води на нашу квартирну котельню по вулиці Чкалова. Все ж таки наші громадяни, а котельня обслуговує значну кількість населення нашого міста, вони потребують в цей період і теплопостачання. За період з початку війни в нашій громаді народилося 274 маленьких лубенчанина. З них 137 дівчатка і 137 хлопчики. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!